Всім доброго дня. Я зараз на станції метро Ocean Parkway. Це зразу біля Brighton Beach. Іду, подивлюся на океан. Погода зараз неважна. Трохи моросить, дощ, прохолодно. Ну, але це не головне в житті. Перший раз за тиждень, що я вже в Штатах, бачу трактора. Ну, наш район, все нормально. Ще якась тачка стоїть, то, напевно, Fiat 500 старий. Або щось таке. Може, я помиляюся. Оце один з найдорожчих будинків в районі Brighton Beach. Sea Breeze Plaza називається. Так, пропустимо Nissan. О, поїхала, видно, що якась з наших одеські євреї. І от заходимо на пляж. Он там, якщо видно, парковка. Прямо така гарна від цього Sea Breeze Plaza. Що ж я вам хочу сказати? Дальній Брайтон і основний Брайтон — це зовсім дві різні околиці. Ну, хоча їх і з'єднує одна лінія метро і всі зупинки близько одне біля одного, але зовсім інше. Не так все печально, як на самому Брайтоні, і не так убого. Ну, але напевно, що всі, хто приїжджають сюди, в Нью Йорк, ну, особливо те, як я сам, то перше їхнє місце дислокації — це Брайтон. Я так думаю. Ось, будь ласка. Пляж Брайтон Біч. Могли його не раз бачити в фільмах, в тій же GTA 4. От, чайка. Ну, настільки близько. Ага, підійшли близько. Ось як воно все виглядає. Там далі, якщо бачите, це вже Coney Island Park. Ну, він дуже відомий. Якщо я не помиляюся, це найбільший парк атракціонів в Нью-Йорку. Так як зараз не сезон, тут мало людей, а так то говорить, що там взагалі все грає, блимає, моргає. Що ти кричиш?
Чайок дуже куча. Пси бігають. В океані зараз туман. Звідси ми точно не побачимо статую Свободи, так як це зовсім інший кут огляду. Ну, але нічого, так красиво. Він каже, що тут літом дуже багато взагалі з'їжджається з усього Нью-Йорка. Суто на пляж, взагалі оцей на Brighton Beach в основному. Ну, є ще Manhattan Beach, це трошки далі від Брайтона, то, <laughs> ну, він до Манхеттена взагалі не знаю, яке має відношення, тобто. Воно так називається. Ну, все тоді. Що я хотів вам показати, до побачення. Скоро буде нове відео.